Глава сімнадцята. Пройшовши через Амфіполь і Аполонію, вони прийшли до Фессалоніки, де була юдейська синагога. Павло за своїм звичаєм пішов до них і три суботи говорив з ними з Писання, відкриваючи та доводячи їм, що Христу належало постраждати і воскреснути з мертвих, і що цей Христос є Ісус, якого я проповідую вам. І деякі з них увірували і приєдналися до Павла та Сили, як з еллінів, що визнають Бога, дуже багато, так і зі знатних жінок чимало. Але юдеї, які не увірували, запалившись заздрістю і взявши з майдану деяких негідних людей, зібралися натовпом і збурювали місто, і, приступивши до дому Ясонового, намагалися вивести їх до народу. Не знайшовши ж їх, потягли Ясона і деяких братів до міських начальників з криком, що ці всесвітні підбурювачі прийшли сюди, а Ясон прийняв їх, і всі вони діють проти повелінь кесаря, визнаючи іншого царем, Ісуса. І стривожили народ та міських начальників, що слухали їх. Але ті, одержавши від Ясона та інших запоруку, відпустили їх. Негайно вночі браття відправили Павла та Силу до Верії, прибувши до якої вони пішли до синагоги юдейської. Тутешні були добродушніші, ніж жителі Фесалоніки. Вони прийняли слово з усією ревністю, щоденно розбираючи Писання, чи точно це так. І багато з них увірували, та з еллінських почесних жінок і чоловіків чимало. Але коли фессалонікійські юдеї довідалися, що і у Верії проповідано Павлом Слово Боже, то прийшли й туди, збуджуючи та підбурюючи народ. Тоді браття зараз же відпустили Павла, який йшов немовби до моря, а Сила і Тимофій зосталися там. Ті, що супроводжували Павла, провели його до Афін і, одержавши наказ щодо Сили і Тимофія, щоб вони швидше прийшли до нього, відбули. Чекаючи їх в Афінах, Павло збурився духом, бачачи це місто повне ідолів. Тож він говорив у синагозі з юдеями і тими, які шанують Бога, і кого він зустрічав щоденно на майдані. Деякі з епікурейських філософів та стоїків почали сперечатися з ним. Одні говорили, що хоче сказати цей марнослівець, а інші, здається, він проповідує про чужі божества, бо він благовістив їм про Ісуса і Воскресіння. І, взявши його, привели до Ареопагу і говорили, чи можемо ми знати, що це за нове вчення, що ти його проповідуєш? Бо щось дивовижне ти вкладаєш у вуха наші, тому хочемо знати, що це таке.
Усі ж афіняни та чужоземці, які жили серед них, ні в чому так охоче не проводили час, як у тому, щоб говорити або слухати про щось нове. Павло, ставши серед Ареопагу, сказав: «Афіняни, з усього бачу я, що ви начебто особливо побожні, бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов і жертовник, на якому написано «Незнаному Богові», саме цього, якого ви, не знаючи, шануєте, я і проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу, сам даючи всьому життя і дихання, і все. Від однієї крови створив увесь рід людський для проживання по всій землі, наперед визначивши часи і межі їх перебування, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоч Він і недалеко від кожного з нас. Бо ми з Ним живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших віршотворців говорили, ми Його і рід. Отже, будучи родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя, що приймає образ через мистецтво та домисел людський. Залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятись, бо Він визначив день, у який праведно судитиме весь світ через наперед настановленого ним мужа, подавши свідчення всім через воскресіння його з мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, одні глузували, а інші говорили: про це послухаємо тебе іншим часом. І Павло вийшов з-поміж них. Деякі мужі, приєднавшись до нього, увірували. Між ними був Діонисій Ареопагіт і жінка його на ім'я Дамар, та інші з ними.